Хочу сказати, що у нас було сімнадцять державних податкових інспекцій, але ми всі розуміємо, що у нас на сьогоднішній день є чотири райони в області, і відповідно у нас створені чотири державні податкові інспекції, відповідно до кожного району, це Луцька, Ковельська, Камінь-Каширська та Володимирська. Але разом з тим у нас створено ще десять центрів обслуговування платників податків. На сьогоднішній день по старих районах у нас ліквідовано сім Д П І. Це Рожищенська, Ратнівська, Старовижівська, Любомльська, Любешівська, Іваничівська та Локачинська. Хочу сказати, при ліквідації і при вивченні, власне, ліквідації цих Д П І було проведено ґрунтовний аналіз щодо вивчення. Було, ми дивилися, скільки в нас, які в нас приміщення, скільки в нас там людей, які в нас кошти для утримання тих приміщень, яка віддаленість населення, який відсоток надання адміністративних послуг. До кожного голови громади були як або письмові, або усні звернення щодо виділення приміщень, створення робочих місць, що ми запровадили в себе в області. Ну, спочатку ми зробили, підписали меморандум з Луцькою міською територіальною громадою, і в нас вівторок-четвер наші працівники знаходяться в ЦНАПі. Це з метою того, щоб розуміти і надавати послуги по нарахуванню податків місцевих, по звірці по боргах, ідентифікаційні коди і інші послуги. Але ми там працюємо не в режимі онлайн, ми там працюємо як консультаційні послуги. Ми є, беремо документи, на другий день чи через день ми надаємо, приносимо документи. Робочих місць там не обладнано. Що стосується по районах. На початку березня я була в Камінь-Каширському, було питання по Любешову. На сьогоднішній день там є наші працівники, там було питання по ідентифікаційних кодів. Власне, видача ідентифікаційних кодів один Д Р, п'ять Д Р і так далі. У нас є запити і від інших голів. Ми дивимося, де є можливість, щоб людина раз там, в тиждень або два рази в місяць лишалася, надавала найбільш, най, послуги, які більш, найбільш потребуються, тому що одні громади хочуть ідентифікаційні коди, інші громади хочуть нарахування місцевих податків. Тому це все аналізується, але в режимі підписання меморандуму і в режимі, щоб людина лишалася, проводила звірку, надавала консультації, можливо, два рази в місяць ми будемо дивитися, залежно від того, яка громада, яке робоче місце нам виділяє, комп'ютер, техніку і так далі. Тому це питання наразі ми пробуємо, кажу, ми пробуємо по Луцькій, ми розуміємо, наскільки це буде процес мати ефективність, і ми пробуємо по Любешову, щоб теж розуміти, наскільки цей процес має бути ефективність, тому що не настільки багато у нас людей, як би нам хотілося, щоб забезпечити кожного О Т Г. У нас в еру сучасних технологій є таке, як електронний кабінет, є моя податкова. Абсолютно всі ми, як платники податків, бо ми всі з вами платники податків, ми можемо зайти в Мою податкову, отримати доходи, якщо вам треба на декларацію державного службовця, подивитися, чи у вас є борги, передивитися, там дуже хороший застосунок.
Тоді з паном Сергієм, попереднім керівником, говорили, він запропонував, що ви даєте автомобіль, працівники, буде відповідний графік по певних громадах, де вони будуть виїжджати, а громади приймають просто місцеву програму, кошти на паливо дають. То воно так може відбуватися?
Так, власне, цей такий проєкт «Виїзна податкова», це була ініціатива наша. Ми плануємо все йти далі, у разі буде технічна можливість, але буду казати, що це теж не буде в режимі онлайн. Тобто люди, ми будемо, плануємо виїжджати по О Т Г, буде, якщо в нас буде автомобіль, буде е, е, паливо, і щоб ми працювали, приїхали, взяли документи, надали послуги, забрали, тому що опрацьовувати ми їх зможемо лише в себе.
Ні, так є певний дискомфорт, що людям там далеко їхати, подавати документи.
Але ми їх плануємо, так.
Ну, і е, ці проблеми вони висвічують головам громад, тому вони і звернулися. То, можливо, давайте зробимо таким чином. Ви можете, наприклад, дати мені узагальнюючу інформацію, а голови громад хай зв'яжуться з відповідним, чи, ну, напевно, ви дасте з ким зв'язатися з податковою, яка потреба в кожній громаді в тому, щоб туди виїжджали працівники податкової. Ви їм скажіть, чи вони готові прийняти програми, і скажіть їм, яку суму коштів треба їм прийняти, щоб вам компенсовувати паливо, чи давати гроші на паливо. Ну, автомобіль, я думаю, у вас є, правильно? От. І просто в кожній громаді має бути графік, хай це буде на їхній офіційній сторінці, хай це буде в адмінбудівлі, коли будуть приїжджати працівники податкової, щоб всі люди, у них вже, якщо голови громади виступають ініціаторами, так, то хай вони проінформують своїх жителів громади ті дні місяць, коли будуть приїжджати працівники податкової і, і опрацьовувати, ну, забирати документи, а потім повертати. Голови громади, тоді почули, да? Ви звертаєтеся, кажете, які послуги, як ви це бачите, вам тоді даде податкова дасть зворотний зв'язок, і ви, в принципі, тоді відпрацюєте механізм, як на сьогоднішній день десь піти на зустріч жителям громад в частині їхнього бажання платити податки. Люди готові податки платити, то ми мусимо тоді зробити їм умови, щоб вони платили, ви розумієте? Бо потім будемо казати, що не платите податки, він каже, нема кому платити, нема податкової.